Усім привіт! Так, ну це сьогодні така темка назріла. Я якраз оце ось проходжу наше місцеве, наш місцевий маркет А Т Б. Ну і тут сьогодні в нас, взагалі в нас А Т Б це окрема тема, розумієте? Тут у них якісь такі інструкції своєобразні, тут у них якісь такі заборони. Колись мені було по поверненню товара, був інцидент з ними. Тепер от сьогодні я зайшла на касу, на касі стою, і одна касирша до іншої і до охоронника, он дивися, типу там щось знімають. Він підходить до людей і каже, з якою цілею ви знімаєте? Оті, ми нічого не знімали, а я ж, знаєте, як ото кажуть, просто вже ото наболіло мені оце А Т Б. Ну, як знімаєте? А чому, кажу, вони не мають права знімати? Ну, може, тут щось у вас цікаве, може, тут у вас ще якісь такі цікаві події відбуваються. Чому б ні, чому б не познімати? Ну, знімати в громадських маркет – це громадське місце, і знімати не заборонено, нема такої заборони. Ну, і тут охоронник, як завжди, видає свої інструкції. Нас по інструкції не положено, заборонено. Ну, кажу, по яких це таких інструкціях? Я хочу, я й знімаю. Маркет – це громадське місце, і я можу знімати товари, можу знімати ціни, можу знімати будь-які ситуації, які склалися в відповідному магазині, як захищати свої права як споживач. Чому це, <laughs> чому це у вас заборонено зйомку? Покажіть мені ті інструкції. Ну, так микну, так як цей інцидент конкретно мене не стосувався, то я якось уже дуже і не встрявала, але я так і сказала, кажу, якщо я захочу, то я буду знімати, і ви мені це не забороните. І навіть, навіть ви не зможете викликати поліцію з цього приводу. Ну, я собі забрала свій товар та й пішла далі. А, ну, люди мали оправдовуватися, виправдовуватися, тому що тут у нас в А Т Б, ну, як, якось, якісь такі цікаві інструкції прописані, спецінструкції.